Ялинка сяє прекрасно, і знову горить вогнями. Запрошую усіх зустрічати з нами свято. В садочку нашим карнавал, веселощів багато. Заходьте всі в музичний зал, вже час нам свято починати.
Веселий дружній карнавал. Тож запрошуєм, запрошуєм усіх на карнавал.
Малятка.
Ми запрошуєм, запрошуєм на святковий карнавал.
Йдем, йдем.
Всі костюми гарні у малят, не впізнати хлопчиків і дівчат.
Йдем. Першу, малята, першу.
Здається, що до нас прийшли, не скажу герої чарівні. Тож запрошуєм, запрошуєм усіх на карнавал. Ми запрошуєм, запрошуєм на святковий карнавал.
Так, малятка, підходьте, підходьте. Підходьте, малятка. Підходьте, підходьте, підходьте.
Ми запрошуєм, запрошуєм на святковий карнавал.
Так, ось і нарешті прийшло наше найвеселіше, найгарніше свято, яке? Новий рік! Давайте ми свято зустрінемо гарними словами. Нас привітає Вася і Неля. Неонілка, де ти є? Покажись, ходи сюди, сніжиночка. Василько, а ну йдемо привітаємо гостей. Ось так красиво і голосно. Ох, і гарно, Вася.
Ой, гарно на круги, від дерев гуляє, на дерева на кущі, біля лягає.
Ось прийшла.
Ось прийшла до нас зима, заганя у хату, та тепер нам саме час їх зустрічати.
Малята, а Новий рік у яку пору року?
Ось!
Зараз яка пора року?
Зима!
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 Тож давайте пісенькою зустрінемо нашу улюблену зимоньку. Ану гарно встанем, разом заспіваємо і гостей із Новим роком радо привітаємо.
Не видно.
Зимонька весела, вже до нас прийшла, і багато білого снігу намела. Зимонька, зимонька, радості і сміх, дітвора радіє, і все всім. Зимонька, зимонька, радості і сміх, дітвора радіє, і все всім.
Білий сніг
Зимонька весела,
Баба
Дітвора радіє,
То хто найбільше радіє зимі?
Дід Мороз.
Дід Мороз. Наші дітки радіють. Малятка, ось ми зараз на святі Нового року. Але ви знаєте, що свято завжди у нас повинно бути цікавим, веселим. А щоб воно в нас було цікавим, ми сьогодні повинні кудись потрапити, малятка. Щоб було нам веселіше, казку в гості кличуть люди. Так ведеться спокон вік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік. Правду кажу, малятка?
Так.
Ось подивимося, яке перше чудо появиться в нас.
Я зіткана з тонких крижинок, тому я боюся тепла. Мене ви, напевно, впізнали, Снігуронька я лісова, Снігуронька я лісова.
Хто ти, наша гостя мила?
Я Снігурка.
До вас.
До вас я прийшла до вас, малята. Щоб веселим було свято. Принесла до вас я казку, подивіться, ну, будь ласка.
Будем раді ми цій казці. З ким прийшла до нас на свято?
Гей, сніжиночки, сестриці, діти мене веселить. Сьогодні з Новий рік, хай щастя радує він вас.
Полетіли сніжиночки до своєї снігурочки. А ну, снігу, сніжиночки побігли. Так, ось снігурочка, ось і твої сестрички прилетіли.
А я не
А ми зараз послухаємо, що вони про себе розкажуть. Які чарівні, біленькі. Ану, сестрички, станьте всі біля своєї снігурочки. Ось так. А нам гості поплескають їхні. Ти почула, сніжиночку, як кликала? Ану, розкажи, як почула. Ми чуємо.
Ми чуємо малину біленькими пушинками. Малая полегай, сестричка зустрічай.
Хто ти, маленька сніжиночка?
Білесенька сніжинка, на будинка, малесенька мов пушинки народилась на будинок.
Чим нас порадує снігу... сніжиночка ось ця? Що ти зробиш сьогодні нам, сніжиночко? Ми?
Ми дуже вас мішком і сніжинком.
Що?
Щоб було наше місце, а вам, дітки, ваше місце.
Невже ти така сніжиночка швидка, що тебе і піймати не можна?
Нас багато не злічити, не спіймати, не світити. Все навколо місто ціле буде чисто сніжно-біле.
А що нам розкаже ця сніжиночка мила про себе? Повернись до гостей.
Ми сніжиночки біленькі, ми крилаті і легенькі. Ми раденько стали вранці, закрутилися у танці.
Закружляємо у танці, хто не має ще. Знімай.
Я маю.
Так, сніжиночка. Сніжиночка, закружляємо. Вітерець подув на сніжинок і закрутив ними. Сніжинки збулися до серединки. Подув вітерець. Зірочка, зірочка. Сніжок впаде на землю. Це був вам Новий рік. Сідайте, сніжиночки, ви нас дуже зачарували і розвеселили.
Це треба
В ніч новорічну відбувається дива.
Прям туди.
Під ялиночкою знову казка нова ожива. До нас Снігурочка прийшла, гарну новину нам принесла. В лісі пташечка літала, в садочок доріженьку шукала. Давайте, дітки, закличемо разом цю пташку диво. Пташко, пташечко, лети, радість діткам принеси.
Діткам принеси.
Так.
Не летить пташечка.
Kde pak ty, ptáčku, hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš, málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se níž, dej ptáčku náruč svou a skrýš. Já pak můžu jít a v duši klid můžu pak mít.
Де ти, пташечко, бувала? Що цікавого для нас ти шукала?
Я у лісі літала і торбинку чарівну диво казку збирала.
Країни казки підемо ми всі. У казці нам цікаво побувати. Там вірних друзів зможемо знайти і разом свято святкувати. Зустрінемо, малятка, свято наше зараз веселим хороводом. Але, малята, перед тим, як хоровод, подивіться на ялинку, у якій вона красі. Так давайте веселіться, заспіваємо разом всі. Даємо, малятка. Що ви граєте? Що ви граєте? Це така музика? Це така музика. А це хто до нас прийшов? Не зрозуміла. Що за гості, малята? Давайте перші ми разом. Не зрозуміла, звідкіля ці гості, звідки ви прийшли?
А куди це ви потрапили?
Що на свято принесли?
Ішли, йшли, гроші шукали,
Кіно надо ж.
Блистить! Блистить! Золото! Золото! Діти, це якісь купертяги, це якісь грошомани. Дітки, хто це такі? Та що ви робите? Що ви робите? Що ви робите?